Всім привіт та гарних страв! Сьогодні готую м'ясний хліб в домашніх умовах. Виходить дуже смачно та без зайвих зусиль. Для початку потрібно взяти м'ясо свинини з прожилками сала. У мене задня частина. Нарізаємо тоненькими слайсами за допомогою ножа. Для цього рецепту нам не потрібно буде навіть м'ясорубка. Додаємо сіль, сухий часник. Сухий часник можна замінити на свіжий, спеції барбекю, суміш перцю та додаємо холодну воду. Детальна кількість інгредієнтів в описі під відео. Перемішуємо за допомогою рук пару хвилин, поки м'ясо трохи не посірішає. Це означає, що білок з м'яса вивільнився і за допомогою нього скріпиться весь фарш між собою. Змочимо пергамент водою та застилаємо ним металеву форму. Перекладаємо наш фарш та вирівнюємо. За побажанням можна прикрасити спеціями. Я взяв копчену паприку, коріандр та кумин. Розігріваємо духовку до вісімдесяти градусів та випікаємо протягом трьох годин. За цей період м'ясо встигне приготуватись та не втратить свою соковитість. Простий рецепт дуже смачної страви.